Після скандалу у Білому домі президент України Володимир Зеленський уперше відповів президенту США Дональду Трампу. Його заяви пролунали під час інтерв'ю з британськими журналістами. Зокрема, український лідер сказав, що готовий приїхати до Вашингтона знову, якщо Дональд Трамп запросить його з конструктивним діалогом. Голова держави зазначив, що він представляє інтереси країни, яка сильно залежить від підтримки та партнерства.
А вже ж, якщо мене запросять для конструктивного діалогу, для вирішення реальних проблем, для серйозних запитань і реальних рішучих дій і відповідей, я буду.
Також Зеленський заявив, що Україна готова підписати угоду про корисні копалини, якщо буде почуто українську позицію. За його словами, останній варіант угоди готовий і його можуть підписати міністри.
Ми не робимо ніяких кроків назад. Це наша політика бути послідовними. Незважаючи на те, що сталося а, раніше, незважаючи на це, ми конструктивні. Якщо ми домовилися, що вона буде підписана, з нашого боку, ми готові підписувати.
Президент України висловив думку, що США також будуть готові до підписання угоди після аналізу деяких моментів. Зеленський додав, що він готовий до будь-якого формату відносин із Сполученими Штатами. Голова держави також відповів на заяви сенатора США від республіканської партії Ліндсі Грема, який сказав, що український президент має змінитися або піти. Він зазначив, що може надати Грему громадянство України, щоб той міг робити подібні висновки.
І він стане тоді громадянином нашої країни, і тоді почне вже, ну, скажімо так, тоді його голос буде набирати ваги, і я його, як громадянина України, буду чути з точки зору, хто повинен бути президентом.
А ось до угоди про закінчення війни, за словами Зеленського, ще далеко. Адже реальних кроків до справедливого миру з конкретними гарантіями безпеки ще не розпочато. Також український президент наголосив, що Україна ніколи не визнає будь-які окуповані території російськими. Тим часом, як пише The New York Times, президент США Дональд Трамп третього березня проведе зустріч зі своєю командою з нацбезпеки, щоб обговорити і, можливо, вжити заходів щодо України. Видання повідомляє, що, ймовірно, може розглядатися припинення або скасування американської військової допомоги. Видання сі ен ен пише, що підготовка до зустрічі Трампа та Путіна йде у прискореному темпі. Агентство Bloomberg, посилаючись на джерело, повідомляє про те, що частина радників президента США наполягають на відставці Володимира Зеленського. Проте, на думку співрозмовника видання, американський президент дотримується менш жорстких поглядів.